Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать. Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого.
Ню. Кого.
Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий.
Але й.
Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом.
Як.
Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього.
Го.
Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа двадцять двадцять п'ять. Зберігай гарячу трендову підбірку.
Ку.
Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно.
Це. Жно.
Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально.
Но.
Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий.
З.
Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності.
Чим.
А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого.
Ті. Мо.
Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти.
Мо. Ти.
Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. М?
М.
До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала.
Поч.
Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті.
Ті.
Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку.
Ку.
Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І. Шо.
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Друге.
І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
Тя.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.
Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась.
З.
Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна.
Я.
Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ.
Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні?
Ні.
Роблю краш-тест і розповідаю.
Пер.
Перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі.
Угу.
Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу.
Ду.
Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно.
Но.
Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти.
Ти.
Він робить якусь нереальну фігуру і головне, нічого не перетискає.
Переходимо.
Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy.
Джі.
Пострибала, поприсідала, дівчата, This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної.
Дів.
Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Papaya, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки.
Ки.
Всього до одинадцятого травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси.
Ти.
Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки.
Ки.
Дівчата, загинаємо пальці, якщо ви теж.
Й.
Я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки.
Ки.
Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж.
Ей.
Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами, тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж. Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій.
Мш. Тому
Тому що він точно буде знати, що в ен ел Flower Shop діє постійна акційна пропозиція на троянди. У них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак.
Де.
Зберігайте. Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила чотириста доларів стилісту.
І Сом.
Перше – це мюлі з квадратним мисом. Без перебільшень найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її. До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках.
Ї.
А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих.
Так. Цих.
Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це піпту і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно.
На.
Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою.
Рою.
Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє це стрази, вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила.
І.
Це справжній Shine Bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі.
Так.
Норм чи стрьом, версія холостячки.
Ке.
Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення – це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини.
Мої.
Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне – це коли у хлопця тисяча плюс підписок в інстаграмі.
Мі.
Це стрьом, діставайте два червоних прапорця, знайте, що у цього котика буде ще одна кошечка, крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд, кажемо чао какао і нехай милується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити.
Ним. Ти.
До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні.
Ні.
Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом.
Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі?
Ну, такої суми я точно не очікувала.
Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці.
Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають ну ідеально.
Приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і робить якусь неймовірну фігуру.
Фігуру.
Дівчат, її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього дев'ятсот три гривні до тринадцятого квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках, додала до нього боді, і, як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон, а коштує дуже приємно.
Но.
Красуні мої, тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти ваше сердечко. Люксовий люкс, Pinterest outfit, називайте як хочете, але, дівчата, це вау. І наостанок приміряла також сет у синьому з вкороченим тренчем.
Вау.
Обрала боді, який класно сідає по фігурі, і спідницю, яка робить ноги від вух. Не знаю, як ви, а я в шоці від цього шопінгу у бренду Papaya, тому що у них до тринадцятого квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напишіть, який образ найкращий. Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви. Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте? Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда, викликайте мого агента нуль нуль сім. Вона ідеально сідає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно.
Но.
Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить.
Напишіть.
Пишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на тридцять тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу?
О.
Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці.
До.
Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вау.
Ч.
Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту.
Ту.
Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала.
Ла.
Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя.
Тя.
Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками.
Но.
І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. топ п'ять фешн-трендів сезону весна-літо.
То.
Почнемо з відтінку Butter Yellow.
М.
М, дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору.
Ру.
Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній.
На.
Наступний тренд у нас на шоколадний.
Й.
Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб.
Дів.
Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна.
П.
Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і, дівчата, як на мене, це match.
Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого.
Я
Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом.
і
Наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук.
ці на
Наступний тренд – це міні-шорти.
ну
А тут дівчата без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі.
і
Останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини.
кре
Красуні, закрийте очі і уявіть, море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план. М?
а
Всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші, Old Money outfit під'їхав.
або
Або де знайти образ на мільйон не за мільйон.
мільйон
Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній.
Спочатку
Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки.
ки
Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий.
туф двох
Туфлі човники, ну щоб ноги були від вух. Спокуслива вийшла у нас шоколадка. Не забула про аксесуари, золотішко додаємо.
н
Ну, перепрошую, бізнес-леді не менше.
мо
І дівчат не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісне, ідеальне, вкорочене пальто.
ш а
А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку.
ку
Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
ня
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила триста доларів стилісту.
ту
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
ті
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте.
те
До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
ну
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила, що лофери в тон до неї.
і
Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах.
ра
Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стиль.
ми ним
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це десять з десяти.
ти
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами, Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж.
і мені
Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
на на
Пишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків на нову колекцію.
у
Помилка, яку я зробила, коли витратила двадцять тисяч гривень на шопінг в українському бренді.
ді
Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають у дно.
бок ну ну
Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі?
ну
Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб.
і
Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали.
Тому
Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну.
ось.
До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно.
До Но.
Дівчата, брючний костюм ви бачили, це взагалі законно таке робити?
І
Як на мене, це ідеальні палаццо і, до речі, імітація білизни відстібається.
я
Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультратрендові джинси, це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One.
ась
Зберігайте. Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки.
і
Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях дев'ять років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу.
ять і я
Як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках.
к
Хлопці, не розходимося, але жоден огоньочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження.
я
Якщо хлопець скаже мені: "Не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги", я скажу йому: "Приємно було познайомитись", і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на сто з десяти.
я
Мої золоті, розпаковка.
ка ав
Must have цієї весни під'їхав. Або річ, яка пасуватиме ну під сто різних образів так точно.
но
три, два, один, перевірка на вашу інтуїцію, і та-дам, у нас новенька сумочка.
ка
Ну, какова. А давайте з нею образ оберете мені ви.
пер
Перший лучок у нас називається "Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю гудзику на цьому кардигані".
ні
Лук номер два – це коли він замість оганьочка в Директі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась, ну, на десять з десяти.
а
І останній образ, дівчатки, це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по Але в будь-якому разі все має сидіти ідеально, ну, про всяк випадок.
хліб крадок
Красуні мої, напишіть, який образ кращий, а трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у Hush Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки.
ким
Мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шерензі на фізкультурі. І як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція і мені на відео краще мовчати.
ти
Тому, мої золоті, усім привіт, з вами Яна Еф Ем. Повірте, з усім можна попрацювати.
ти
Переходимо далі, навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам.
кам
Як то кажуть, занадто тонка звонка якось непропорційно чи що.
що
Коротше, дівчата, я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був нав'язаний мені мною ж. І це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі, я це дуже відчувала. А вросле волосся – це взагалі мій happy house. Тому зараз я ходжу на лазер у клініку So Beauty, там він безпечний і безболісний.
тус
Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, і уже після першого візиту у мене випало ну відсотків сорок волосся так точно.
ний
І мій майстер Бусічка навіть через пару днів запитала, як я там.
і там.
Коротше, дівчат, усім рекомендую.